Традиційно декілька разів в рік у різних районах Рівного виїзні бригади медиків тестують людей на ряд небезпечних захворювань, які можна виявити лише за допомогою однієї краплі крові. Цього разу фахівці працювали у центрі Рівного у Всесвітній день боротьби з гепатитом.
Ми проводимо акцію, яка присвячена Всесвітньому дню боротьби з гепатитами. 28 липня у всьому світі відмічається цей день. Це дата народження американського лікаря Блумберга, який відкрив вірус гепатиту Б.
Наразі в медицині виділяють 5 видів гепатиту, особливо небезпечні гепатити Б і С, які є найпоширенішою причиною виникнення в людини цирозу і раку печінки.
Самі небезпечні гепатити С, Б і С, і також гепатит Д. Але гепатит Д розвивається у хворих гепатитом Б. Гепатити Б і С передаються парентеральним шляхом, тобто через кров. Самий високий ризик інфікування цими захворюваннями у людей, які мають ризиковану поведінку, людей, які вживають наркотики ін'єкційно, секс-працівники, чоловіки, які мають секс з чоловіками. Ну, також в зоні ризику і медичні працівники, і майстри тату, всі люди, які мають прямий контакт з кров'ю.
Щороку на Рівненщині кількість хворих на гепатит зростає орієнтовно на 200 осіб. Однак останнім часом цифри ще більші через зростання кількості населення в регіоні за рахунок ВПО та постійні медичні огляди військовозобов'язаних.
На диспансерному обліку в гепатологічному центрі знаходиться близько 12 тисяч пацієнтів. Сама велика група складають хронічний гепатит С, це 5150. Менша 2600 хронічний гепатит Б. 2000 з половиною цирози печінки, тобто ускладнення хронічних гепатитів і решта невелика кількість гепатити іншої етіології.
Одним із основних методів визначення гепатитів є тестування. Декілька разів на рік у різних районах Рівного їх проводять безкоштовно. Зокрема, до Всесвітнього дня боротьби з недугою людей не тільки тестували на гепатити, а й перевіряли рівень цукру, гемоглобіну в крові, роздавали інформаційні листівки та засоби контрацепції. Також можна було отримати щеплення від кількох недуг.
Проводимо вакцинацію проти вірусного гепатиту Б, оскільки в нас є особи, які тестують, а ми захищаємо відповідно для того, щоб людина могла не інфікуватися даним вірусом. Якщо це є дорослий, то для того, щоб мати надійний захист, необхідно отримати 3 дози вакцинації. Також ми вакцинуємо проти коронавірусної інфекції, яка також не втратила актуальності на сьогоднішній день, і від дифтерії правця дорослих людей, оскільки вакцинація необхідна кожні 10 років.
В Україні для боротьби з гепатитами доступна як безкоштовна вакцина, так і державні програми щодо лікування. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.